Найближчими днями прогнозують теплу і здебільшого суху погоду з незначними коливаннями температури. У п'ятницю двадцять першого червня в області пануватиме хмарна без дощів погода. Температура повітря дещо знизиться і вночі буде у межах від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля. У суботу двадцять другого червня стане спекотніше. Ще вночі температура повітря почне поволі повзти вгору від п'ятнадцяти градусів тепла і до ранку сягне позначки у плюс вісімнадцять градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс тридцять градусів. Впродовж доби буде ясно і без опадів. У неділю двадцять третього червня дощові хмари накриють всю область. Дощ розпочнеться під ранок і впродовж дня посилиться. Місцями можливі грози та пориви вітру до дванадцяти метрів за секунду. Температурні ж показники залишаться доволі високими – від сімнадцяти-двадцяти градусів тепла вночі до плюс двадцяти восьми градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.